Статус мама.
Усім привіт! Батьками не народжуються, а стають. Дитині завжди хочеться, щоб у нього були щасливі мама і тато. Батьки несуть відповідальність за те, щоб дитина була щаслива, нагодована, одягнена, вміла читати і писати, а також психологічну атмосферу, в якій вона розвивається. Як правило, чоловіки в сім'ях виконують роль добувача і основним своїм обов'язком вважають забезпечити сім'ю матеріально. Чим більше вони приносять грошей додому, тим краще виконують свої обов'язки. Але яка роль саме батька у вихованні насправді? Та чи обмежується вона лише фінансовим забезпеченням? Про це сьогодні. Батько. Які асоціації викликає у вас це слово? Друг, опора, герой, той, з ким можна весело провести час, хто підкине високо вгору, навчить водити авто, розгойдає так, немов ногами торкаєшся неба. Футболіст, якому можна забити не один гол, і який зробить так само тобі. Тато – це той, хто дасть скуштувати те, що забороняє мама. Сьогодні зі мною у студії тато Олександр та психолог-психотерапевт Ольга. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
На початку хотіла би, Олександр, вас запитати. Скажіть, як вам бути батьком?
Супер, в принципі, тільки, тільки приносить задоволення.
Чи важко це?
Ні, ні. Просто це велика відповідальність і все. Нічого важкого.
Дуже відповідальний батько в нас. Добре, Ольга, скажіть, будь ласка, яка роль батька в житті дитини?
Батько потрібен для того, щоб якось розділяти дитину і матір. Тому що матір дуже зливається своєю роллю тільки матері, і вона забуває про свою жіночу ідентичність, яка насамперед зробила потім її матір'ю, да, і вона, да, тобто вона зливається тільки з роллю, така монороль в неї, мать і все.
Як бути дружиною, так?
Тому батько, він дуже допомагає на першому році, підстраховує мать. Також батько допомагає тому, щоб будувати такі відносини у формі трикутника. І як ми всі знаємо, що трикутник – це дуже опорна фігура, і вона дуже стійка. І тому, якщо між чоловіком та жінкою надійні відносини, дитина може спиратися на ці відносини, і тоді це такий міцний фундамент, на якому будується здорова особистість.
І відчуває дитина себе щасливою, так?
Так, і сепарація відбувається така здорова, нормальна, і е, саме для цієї сепарації потрібен батько.
І також батько, він витягує матір з такого, ну як це назвати, материнського божевілля, тому що коли матір народжує дитину, вона закохується в неї так, що да, вона навіть відчуває себе, навіть, ну, як вона розчинена в дитині, і тому вона не бачить е, нічого, що відбувається навколо.
Так, ідеальне таке створіння.
І батько в цей момент, він має такий холодний розум, тобто в нього немає такого злиття сильного, такої прив'язаності до дитини. Він тоді може взяти її за руку, наприклад, мати, і сказати: «Іди, Люба, відпочинь, будь ласка, я побуду з дитиною», тому що він може більш адекватно реагувати, наприклад, на якусь поведінку дитини, яка нормальна для цього віку.
Добре, ще до цієї теми ми повернемось трошки згодом. Хочу запитати у Саші. Саш, скажи, будь ласка, я знаю, що ти перший, перший рік життя свого малюка був разом із дружиною і допомагав їй долати такі переломні моменти. Чи важко тобі було? Дружині, я розумію, важко, тому що, ну, це мама. Тобі як було?
Важко було, просто фізично важко було, тому що робота після роботи вночі могли бути, ну, недос-, недоспані ночі, да.
Недоспані ночі.
Малий у нас так, син досить часто прокидався вночі. По черзі з дружиною ми його носили на руках, закачували. Ну, різні ситуації були, коли зуби різались, коли живіт болів.
Все пам'ятаєш.
Да, все пам'ятаю, як зараз, в принципі, ну такий досить важкий, да, фізично.
Фізично було важко. Морально як?
Морально, ну, я розумів, в принципі, коли створювалась родина, коли я розумів, що будуть діти, я розумів, що це, ну, в принципі, це природньо, що будуть діти і буде, да, будуть проблеми.
І будуть проблеми.
Я до цього був готовий, тому морально, в принципі, ніяких проблем.
Ти був підготовлений.
Да, був підготовлений морально.
Ольга, скажіть тоді, кому більше потрібен батько? Доньці чи сину?
На мою думку, однаково потрібен і дуже важливий, тому що, наприклад, якщо донька росте тільки з матір'ю, вона ідентифікується з матір'ю, да, як будь-яка жінка, певно. Але вона не знає, що таке чоловік, через те, що, наприклад, перші такі жіночі якості, які дівчинка відчуває в собі, це вона відчуває завдяки батькові, тому що він віддзеркалює це про неї і каже, там, ти в мене там найкраща, найкрасивіша принцеса в світі.
Принцеса.
Да? І для неї це такі перші слова, коли, які вона чує від протилежної статі. Да? І також вона відчуває це захоплення також батьком, коли батьки, ну, татусі захоплюються своїми дівчинками.
Кажуть, що потім дівчатка обирають собі другу половинку точно таку ж, як тато, чи схожою на тата. Це правда?
Це правда, да, дівчатки обирають таких, як тата, але іноді вони обирають діаметрально протилежного, не такого, як тата.
Чому?
Іноді бувають історії такі, що батько дуже лякав колись дівчинку, чи якийсь, знову ж таки, травмував її, і вона шукає чоловіка, щоб він зовсім був протилежний, тільки не такий, як батько. Да, тому що бути з такою людиною, як батько, дуже небезпечно і страшно.
Вона шукає повністю іншого.
Угу.
Добре, чого може навчити тато дівчинку? Саме тато?
Саме тато, я думаю, що він може навчити її цінувати себе, самооцінку, да, щоб вона відчувала себе прекрасною жінкою, також впевненості в собі, да, і також він може її вчити, як бути сміливою, як ризикувати. Я думаю, він вчить також цьому і сина, да, як пробувати нове, ризикувати, захищатися, боротися за свої цінності, відстоювати свої кордони. Ну, якось, тобто він такий любов з оточуючим світом організує для дівчинки також. Да, такі, ну, чоловічі якості деякі в неї прокачує. І це дуже важливо. І також вчить її, ну, якось взаємодіяти з протилежною статтю також на своєму прикладі.
Як спілкуватись, так? Тому що жінка з жінкою це як...
Да, якщо він, да, якщо він дарить їй, е, дівчин, дівчинці багато ніжності, любові, вона для неї відносини з майбутнім чоловіком, партнером – це про любов і ніжність. Тобто, якщо, наприклад, вона буде попадати, не дай Бог, в аб'юзивні відносини, вона просто буде втікати звідси, вона не буде терпіти, тому що для неї є приклад інших відносин, і вона, ну, не буде підлаштовуватись під якісь там насилля, наприклад.
Угу.
Ну, тобто це не її історія зовсім.
Добре, дякую вам за такі відповіді. Якщо говорити про сина, Саша, ми знову повертаємось до тебе з запитанням, чого ти навчаєш сина? Я знаю, що в тебе є син. Скільки йому рочків?
Майже шість.
Майже шість. Чого ти за цей період навчив свого сина?
Ну, з останніх ми зараз плідно працюємо над буквами. У нас є трішки проблеми. Вчимо букви. Вчимо так, з, у нас приватний будинок, ми живемо в приватному будинку, то він, коли я виходжу на вулицю щось робити, то він біля мене також бере пилку в руки. Папа, що можна відрізати? Папа, дай мені молоток, де гвозді, і давай біля мене. Саме круто виглядає, коли він бере молоток і починає мені на машині колеса рівняти молотком. Але, в принципі, ну, навіть в таких речах просто відкрутити, прикрутити, відрізати, прибити, це виходить само собою, тому що він коли бачить, що я роблю, І починає повторювати за мною.
Ти його навчаєш бути повсякденним таким практичним чоловіком.
Практичний чоловік, який повинен вміти мінімальний набір якихось речей, відкрутити, прикрутити, відрізати, приклеїти.
Ми вирішили запитати у дітей взагалі, для чого їм тато і, ну, що він допомагає робити мамі, що він допомагає робити їм. І Марк нам теж дещо розповів. Зараз ми поглянемо.
Тато потрібен для того, щоб мати гроші на їду, щоб гуляти вместе.
Потому что, чтобы если жить, не жить с нами.
Чтобы он заботился и кормил меня.
Щоб гратися з ним, щоб спати з ним.
Полежать, поспать чуть-чуть, по, ну, отдохнуть, поесть.
И работать. Потому что я маленька, и он рассказывает мне истории.
Щоб не було скучно.
І щоб на вулиці гуляти з ним. Он только в ночь приезжает. И мы идем по магазинам и купляем. И мы встречаемся с друзьями.
А ще іноді потрібно для того, щоб посидіти вдома, коли страшно самому. І щоб він купив мені разные, разные развлечения.
Мені він допомагає різати яблука.
Играем в прятки ми, в догонялки. Ми ходимо на дитячу площадку, і там тато нас доганяє або грається з нами в прятки.
Залазити кудись.
Ми з папою лазим по деревьям, как ленивцы и калы. А ще він іноді пряче якусь вещь на площадці, а ми її маємо знайти.
І він ще мені допомагає чистити зуби. Ну, папа оце все готовит.
Ну, ми ходимо гуляти на велосипедах і самокатах з татом.
У меня есть моя сестричка Ева. Мы трое играем.
Еще играемся игрушками. А ще ми з татом дивимося всякі відео про космос.
Мы катаемся на велосипеде.
Если мы разбросали игрушки, то у нас не получается, просто
Мамы нету.
пьем пепси.
Чтобы он с нами играл в лоли.
Едим вместе шоколад.
Гратися в догонялки, а мама не любить гратися. І він молиться за нас. Він допомагає мамі, коли мити посуду. А ще він допомагає мамі, коли вона захворіла.
Папа готовит маме обед, дает пить, моет посуду, прибирает.
Він робить їй чай.
Твій папа супергерой?
Да.
А, синий. Это Супермен.
Переглянувши відео, ми розуміємо, що тато значно більше може, просто він ще не до кінця усвідомлює те, що він може навчити дитину. Повертаючись до нашої розмови, далі вже поговоримо про хлопчика. Яка роль батька в вихованні сина? Саша вже трохи сказав, що він допомагає практично підготувати малесенького хлопчика до дорослого життя. Яка роль сина?
Ну, я згодна з Олександром з приводу того, що хлопчик ідентифікує себе з батьком, тому батько навчає дуже багат, багатьом речам і також там якимось побутовим речам. Тому батькові дуже важливо брати хлопчика з собою, навіть коли він їде на заправку, чи в магазин, чи на роботу, тому що хлопчик просто спостерігає, як батько поводиться, як він вирішує деякі конфліктні питання, як він конкурує, як він відстоює свою думку, і він на цьому прикладі вчиться, також бере до себе ці риси. Тому що батько, він вчить ем, контактувати, як я вже казала, з оточуючим світом хлопчика і виходити із зони комфорту, тому що мати, вона дуже про комфорт і безпеку. Тобто, щоб дитинці було дуже-дуже тепло, гарно, щоб вона не хвилювалася, щоб вона така, ну, догодити, щоб у всьому їй.
Уберегти.
А батько каже матері: почекай, я знаю, він зможе, він справиться. Він залізе на ту гірку чи на то дерево, він може взяти пилу, да, він може ризикувати, він може пробувати. І тоді син стає більш впевненішим, тому що в нього є досвід, на який він може спиратися. Він знає, що він може спробувати, що він може не боятися, він може захищати себе, своїх близьких, він може давати здачі, якщо треба. Да? Папа вчить його, тато вчить його цьому. І це дуже важливо виховання хлопчика. Тобто жінка не може бути чоловіком, тому що вона жінка. Да, вона може нести чоловічу функцію, щось таке робити, але вона може бути тільки жінкою, вона вміє тільки це.
На якому етапі розвитку дуже потрібен батько дитині?
Мені здається, на будь-якому, тому що коли жінка народжує, ну як же Олександр розказував, дуже потрібна допомога батька, тому що жінка настільки втомлюється, і перший рік життя він дуже важливий для розвитку дитини, тому що це фундамент особистості. І мати повинна бути поряд з дитиною завжди для того, щоб формувалась базова довіра до світу. І для того, щоб допомогти матері бути завжди з дитиною в такому симбіотичному злитті, потрібен батько. Тобто він закриває інші питання, наприклад, матеріальні питання, побутові деякі, він може давати їй можливість відпочити, сходити з подругами там, на каву, якось переключитися, і його роль дуже важлива. Коли дитина стає старшою, батько допомагає сепаруватися. Да? Тобто він нагадує жінці, що дитина може сама, не треба їй допомагати, щоб вона робила декілька кроків назад, не завжди тримала за ручку, наприклад, да, що дитина може. І це відбувається здорова сепарація. Також роль батька дуже важлива в трьохрічному віці, коли, та й в підлітковому, коли такі протестні реакції виникають, коли дитина кричить «не буду», там, «не зроблю», «ні», да? І їй в цьому віці дуже потрібні кордони і правила, які встановлює батько. Тобто батько каже «ні, так не буде, да? Ні, зупинися, стоп, ми так не робимо, правила світлофора, да? Тобто червоне ніколи, там жовте можна якось обговорювати, і зелене, да, зелене, ну, ти можеш робити.
Інколи.
Мати, вона така має м'яке серце, і її дуже легко дитини вмовити, да, що ні, мама там якось перегнути, тато ні. І тому об ці кордони дитина заспокоюється. Тобто вона стає більш спокійнішою і менш тривожною, вона знає, що вона в безпеці, є батько, який ставить їй межу, і за цю межу вона не виходить. Тому вона вчиться, тому коли йде у дитячий садок чи до школи, шанувати вчителів, слухатись їх і розуміти, що таке влада, да, і що, ну, треба в деяких ситуаціях, ну, якби бути під, під чиєюсь владою. Да? Вона вчиться цьому, тому що у світі вона не може бути такою егоцентричною, головною дитиною. Тому я вважаю, що батько і його функція важлива в будь-якому віці. Ну, і батько завжди важливий. Це така фундаментальна фігура.
Ну так, з ваших слів взагалі розумію, що, напевно, багато хто недооцінює роль батька в вихованні, тому що, проговоривши такі моменти, розумію, що батько, він на рівні з матір'ю стоїть. Тобто раніше вважалося, мама, вона з дитиною, тато заробляє гроші, приносить гроші, забезпечує сім'ю.
Угу.
А зараз дитині дійсно потрібна ця увага і любов від батька.
Угу.
Що буде, якщо дитина не отримала цієї любові від тата?
Ну, це так, як говорити, що вона таки втрачає батьківський капітал. Да? Тобто в неї є материнський капітал, немає батьківського капіталу. І тоді дитина виростає, може рости такою пасивною, інфантильною, дуже зручною, яка не вміє говорити «ні», яка не вміє проявляти здорову агресію, тому що здорова агресія потрібна для того, щоб захищатися, для того, щоб відмовляти, для того, щоб відстоювати свої інтереси, для того, щоб добиватися своїх цілей. Та? І вона може бути, ця дитина, доброю, вона може дуже так старатися, але вона завжди шукає людину, яка буде робити щось за неї. Да? Тобто вона завжди шукає зовнішні опори, на які вона буде спиратися. І таке, напевно, такі неприємні риси вже у дорослої дитини, потім вже дорослої людини з'являються, коли вона росте без батька, і це особливо у чоловіків, такі риси, як конформізм, така, ну, тобто всім догодити, да, якось підстроїтись під, під всіх і ну, неможливість конкурувати, неможливість конфронтувати, якось, ну, як вирішувати конфліктні питання, досягати своєї мети, добиватися, наприклад, там, я не знаю, рухатись по, по, по кар'єрним сходинкам, добиватися якихось грошей в тому числі. Да? І це все те, чому вчить батько. Це про те, що ти спробуй, ти зможеш. Тобто я знаю, син, ти зможеш, я в тебе вірю. І це дуже важливо для дитини, тому коли недоотримують цієї любові батьківської, ну, з'являються отакі люди.
Дякую вам. Саш, я знаю, що тебе виховувала мама. Ти ріс без батька.
Так, батько, я, в принципі, свого батька бачив один раз в житті в досить такому вже віці дорослому, мені було років сімнадцять, і тільки, тільки це я захотів його побачити, знайшов його, і так ми з ним зустрілися. Так, виховувала мене мама.
Але так склались життєві обставини, так, що ти виріс без батька. Якщо зараз ти виховуєш сина, чи легко тобі віддавати любов? Адже ти не знав роль батька в своєму житті.
Знаєте, як буває говорять, ніколи не думав, що буду любити іншого мужчину так сильно, як я зараз люблю свого сина. Реально, ну, коли народився син, я був присутній ще на родах, і воно змінило світ. Воно, ну, не, не важко віддавати любов. Я готовий за нього віддати все. Просто все.
Дякую вам за такі прекрасні поради та роздуми. Наостанок декілька слів побажань нашим татусям.
Можна звернутися до Олександра, так? Олександре, дякую вам, дуже цікава історія і взагалі приємно чути, коли батько такий активний в вихованні і в допомозі своїй дружині.
Хотілося би побажати, ну, багато сил, сил та натхнення, тому що це такий непростий шлях у вихованні своїх синів чи доньок. І пам'ятати, що ви, татусі, дуже важливі, і ваша роль дуже важлива, і не треба ну, здаватися при перших же якихось невдачах і навіть при других. І ви можете дати своїй дитині дуже багато.
Дякую.
Дякую вам дуже за розмову, за те, що ми змогли поспілкуватися і все ж таки розібратися, наскільки тато важливий у вихованні.
Дякую вам за запрошення.
І вам дякую також за запрошення.
Друзі, у кожного з нас є батько, який готовий підтримати, готовий навчити, готовий міцно обійняти та завжди поспілкуватися з вами. Наш Небесний Батько чекає на кожного з нас. Лише прийдіть до нього.